Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу провести невеликий тест. Тест, значить, полягає в чому? Якщо ви не маляр, маєте гараж і у вас є запчастина. Ось, наприклад, як моя. У мене немає часу, у мене немає зараз обладнання і навіть немає гаража. Хоча гараж є, але не мій. В будь-якому випадку сьогодні буде чистий тест, значить, є у мене бампер-накладка. І зараз ви побачите, бо в чому полягає тест. Є балончики. Ви всі знаєте, що, звичайно ж, краще всього взяти компресор, взяти пульверизатор і пофарбувати професійно або віддати спеціалістам. Але сьогодні є балончики, і я вже фарбував. І я хочу ще раз провести тест, тому що в той раз я фарбував собі пластикові ковпаки. У мене було кілька варіантів, кілька балончиків. І я побачив, що ті, я не буду називати бренд, але інші балончики показали себе не з кращого боку. А ось ці, так, бренд NewTon. Ага, NewTon. Фірма NewTon, це, це в нас що виходить? Ось, дивіться, це ґрунт універсальний. Тобто сьогодні я буду ґрунтувати цю накладку ґрунтом з балончика. А перед цим оброблю антисиліконом, тобто, ви зрозуміли, знежирювачем. Теж буде все з балончика. І, звісно ж, емаль універсальна. Акрилова, правильно? Акрилова. Все, як бачите, від бренду NewTon. Отже, що мені подобається в цих балончиках? І сьогодні я хочу ще раз впевнитися, чи це так, чи ні. Мені подобається, що після того, як я наношу балончиком цю фарбу, відбувається диво. Вона дійсно сяє з перших шарів, тому що коли я наносив іншими балончиками, знаєте, була така ніби, ну загалом, чи в ній було мало лаку. Маляри мене зрозуміють, в ній було мало лаку і вона не блищала. Треба було наносити чотири шари, щоб з'явилася глибина, блиск. Загалом цей мені сподобався бренд, тому що одразу з'являвся блиск. Блиск з перших шарів. Отже, сьогодні, ось, бачите, наждак у мене тут є. Це сто двадцятий. Зараз я все підготую. Я, виходить, взяв епоксидну смолу, всюди все відремонтував. Зараз не треба судити строго, тому що я буду просто все це зачищати. Ну, сьогодні моя мета не вивести цю накладку в ідеал. Моя мета сьогодні ще раз переконатися, що ці балончики дійсно справляються зі своїми завданнями. Дивіться, ви можете взяти ось такий брусочок з площинами. Він рівний, він має площини, і якщо вам потрібна рівність, тоді берете площиною до площини і виводите саме у рівність. Тавтологія, але це правильні слова. Загалом ви можете затирати як з водою, так і на суху поверхню.
Зазвичай воду використовують у зимовий період, коли багато пилу. І тоді, щоб не було пилу в гаражі, використовують воду. Ну або ж там, щоб наждак не затирався. У моєму випадку нічого не затирається, пилу багато, але я на вулиці. Все. Значить, сто двадцятою я все зачистив, ростер, всі гранички прибрав, тепер більш-менш все рівненько, плавненько. Ще раз, я не виводжу в ідеал, це моя накладочка, і я просто хочу її освіжити, привести трохи до ладу, щоб із відстані п'яти метрів усі казали, ось така от накладка. Далі що робимо? Тепер для того, щоб фарба, ґрунт, будь-яка речовина, яку ви будете розпилювати на цей пластик, прихопилася. Вона не прихопиться, вона не прилипне до глянцевої, розумієте, блискучої поверхні. Тому беремо скотч-брайт, ось така штучка, я дам, яка на будь-якій мочалці, якою ви користуєтесь. Господині, хоча ви навряд чи мене дивитеся, ваші дружини на кухні, але це автомобільний скотч-брайт, розумієте? Так, і просто розмиваємо, розтираємо. Створюємо матову поверхню для того, щоб вона не блищала, а була матова. Бриктай. Ось так. Кожен вигин все гарненько робимо. Добре заматовуємо, матуємо, матуємо всю накладку. Знову ж, ви це можете робити з водою і без води. Я це роблю без води. І це теж правильно. І з водою теж буде правильно. Поверхня вже матова, тому знову знежирюємо. Знову диво знежирювач. У нас антисилікон. Знежирюємо повністю поверхню. Звичайно, ґрунтувати буду не всю поверхню, але знежирити треба всю поверхню. Так, підтримую і все гарненько витираю, тому що якщо поверхня буде жирна, ви самі розумієте, все приклеїться. І все, відвалиться у вас. Продовжуємо. Так, одразу спостереження, чим сподобався знежирювач цей, не вивітрюється моментально. Якщо ви візьмете найдешевші антисилікони, вивітрюються моментально. А цей, дивіться, тру, тру, але ганчірка ще мокра. Ось, і ще є цей антисилікон. А найдешевший, ви ж розумієте, ви просто його тільки нанесли, моментально все вивітрилося. Так, ну все. Ось тут ще шматочок зараз. І можна, і можна, то, в принципі, починати ґрунтування. Ґрунтувати я буду тільки ті місця, які ось не дефектні або над якими я вже працював.
Там, де є шпаклівка, або там, де все це розмито, немає сенсу все це зараз ґрунтувати. Ця поверхня хороша, гладка, рівна. На неї просто можна наносити емаль, тобто можна наносити фарбу. Тому намагайтеся завжди ґрунтувати тільки ті частини, ті місця, які треба ще довести, доробити або закрити. Тому що ви тільки витрачаєте на це час, потім на по-, на подальшу обробку цього ґрунту не варто того. Три з половиною хвилини потрусив. Тепер це сопе, це все ґрунтуємо, да? Не за один раз. За раз ніколи не ґрунтуйте, тому що товстий шар ґрунту зробить так, що у вас просто порве увесь ваш ґрунт. Тому це півшару. І всюди що по півшару. Так? Досить. Проблемні місця у нас. І сюди теж переходимо. До речі, мені подобається, мені подобається цей ґрунт, тому що це такий, знаєте, експрес-ремонт зі швидким ґрунтом, тому що висихає він досить швидко. Отже, шар наніс три, від трьох до п'яти хвилин і ще один шар. Також, друзі, цей ґрунт не заповнюючий, не наповнюючий, тобто шар балончиком ви не накладете, не нанесете. Цей ґрунт більше навіть, знаєте від чого? Тут написано підвищений захист від корозії та від іржі. Але він універсальний ґрунт, не заповнюючий, тож не очікуйте чудес від простого балончика. Отже, бо другий шар. І ще, для чого треба наносити ґрунт? Наприклад, дивіться, у вас біла поверхня, ви шпаклювали її місцями, місцями проявився метал або попередній колір фарби. І, наприклад, з'явилися чорні темні плями, але вам треба фарбувати білою емаллю. Зрозумійте, якщо ви будете фарбувати білою фарбою, не факт, що все перекриє. У вас можуть йти на просвіт чорні плями. Тому сірий ґрунт перекриває ці чорні плями. Навіть зараз. Ви дивитеся на цей бампер, а на ньому вже ви не бачите, де я працював. Де? Невідомо де, бо ґрунт все перекрив. І тепер, коли я буду наносити білу емаль, все буде набагато простіше. І тут також написано, вже ви використовуєте менше емалі, щоб перекрити всі ці чорні плями. Тому ґрунт завжди треба використовувати. Завжди! Для експрес-фарбування це шикарна річ. Я дізнався, що три балончика кожен коштує приблизно по три-три з половиною доларів. Отже, дивіться, в результаті ми маємо десять доларів в руках. Тобто це знежирювач, це ґрунт і це емаль біла, це вже виходить десять доларів.
Плюс там ще серветка і наждак. Ну нехай буде навіть одинадцять-дванадцять доларів. Що це таке? Я не використовую повний балон. Беремо лише половину. У будь-якому випадку ви робите експрес-фарбування за копійки. Але мені головне знати вихід, чи варто воно того, чи буде хороший результат, хороший ефект. І я починаю фарбувати. Перший шар – це лише легкий шар. І з першого шару ніколи не думайте, що ви все укриєте, і ні в якому разі. Перший шар – це просто базовий шар основи, до якого вже все інше буде приклеюватися. Клас, блиск шикарний. Мені дуже подобається ця фарба. Молодці, ньютоновці, я вам скажу, були, були в мене інші. Я фарбував ковпаки іншою фарбою. Я вам чесно скажу, то зовсім не те. Так, все, перший шар я наніс. Клас, блиск шикарний. Навіть перший шар просто основа, але він вже є. Звичайно, я не, не ідеалізую. Краще взяти пульверизатор, налити шикарної фарби мобіл і нанести. Ефект буде набагато кращий, але від балончика багато не очікуйте. Виходить, що дає хороший результат. Єдине що, дивіться, я не знаю, що в нас не те. Скажіть ви мені, чому періодично, коли я фарбую, йде нестабільно, нестабільний факел. То він є, то переривається. Трохи нахилив і якось нестабільно працює. Над цим, ньютоновці, попрацюйте, бо ж ідеальна фарба, хороший матеріал, але ось клапан. Щось ви там робите не те. Отже, перший шар три, п'ять, ну до семи хвилин на відлип. Легкий спосіб. Як перевірити? Берете палець, берете ту частину деталі, де не буде видно, якщо навіть ви залишите слід. Натискаєте. Липне, липне, але вже не залишається відбитків. Розумієте, це означає, можна наносити наступний шар. До речі, фарба все ще блищить у дешевих, у дешевих балончиків. Коли наносиш перший шар, легкий перший шар, він, висихаючи, не блищить. Цей тяки сяє і на другий шар. Я всім задоволений. Я всі їм задоволений. Гарна фарба. Друзі, тут я вже ллю глянець. Дивлюся на, на відображення і ллю у глянець.
І перекриває добре, дуже добре покриває. Коли я фарбував ковпаки, нещасні ковпаки, чотири шари наніс і нічого не покрило. Я тоді дуже засмутився. Так, це буде лицьова частина, і ще раз по ній пройдемося ретельно, гарненько. В принципі, скажу, що я всім задоволений. Єдине, ньютоновці, зробіть, будь ласка, щось з цим клапаном, тому що вже під кінець, коли я лив, вийшло, що десь сухі шматки вийшли, тому що нестабільні були пару разів бризки, і виходить, що десь, ну, нестабільний покрив. А так, в принципі, сам матеріал, фарба в балончику, вона шикарна. Я впевнений, що є краще там різні пі пі джі чи Ю-Поло там. Вони, звичайно ж, про більш професійну лінійку і саме автомобільну. Але хороша, хороша фарба. Ось я вам. Це, знаєте, мій відгук, думка такого простого робітника, який просто у себе чи не у себе в гаражі лив цю накладку за... Скільки ми витратили? Годину на це ми витратили. Десь годину, друзі. Десь годину витратили на все це. І знежирення, і ґрунт, і емаль. десять доларів. Ми все покрили, все ідеально. І через п'ятнадцять-двадцять хвилин я вже зможу взяти в руки цю накладку. А ще через півгодини я вже зможу встановити її на машину. Ось вам експрес-фарбування. Тому, в принципі, так кажу. Можна сміливо брати, можна користуватися, але фантастики очікувати не треба. Ці балончики за вас нічого не зроблять, якщо у вас руки ростуть з правильного місця і працювати самі вмієте. Тоді у вас все вийде з будь-якими балончиками, але з цими, да, то буде вау-ефект. Ось і все, друзі. Всім пока, вдалих фарбувань.